Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Афлубін Плюс двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Знаєте, далі у нас ще одна надихаюча історія, фактично історія, яка величезну кількість людей розчулила і довела до сліз. Це історія про українського хатіко від нашого Руслана Сенічкіна, пес, який щодня приходить на місце роботи свого господаря і чекає на нього.
Це ж, пам'ятаєте, Руслан і люди їздили в Миколаїв, і вони поверталися з Миколаєва, якраз цього хатіко побачили.
В Миколаїв.
Просто історію Руслана а, порозабирали всі можливі медіа. Від бі бі сі до фактично, не знаю, там, е, там навіть Лайма Вайкуле побачила у себе це запостила. Ну, просто от, як приклад, та? Е, і ви знаєте, ми вирішили цю історію е, зробити а, дуже глибокою, тому що вона такою і є. Не просто так люди її підхоплюють і в усьому світі про неї розказують, тому що вона стала тригерною, вона стала символічною. Ми поспілкувалися з родичами загиблого бійця, а, який був господарем цього хатіко, і якому цей, якому цей хатіко досі відданий. І історія щемлива, і історія насправді на мільйон. Подивіться, будь ласка.
Український хатіко, який чекає на свого господаря вже майже два роки. Наш ведучий Руслан Сенічкін опублікував допис, який розчулив всю нашу країну і людей за її межами. Історію Руслана про українського хатіко з села Ладижинка, що на Черкащині, переповіли чи не всі ЗМІ, і навіть латвійська співачка Лайма Вайкуле.
Історія, на яку ми абсолютно не розраховували. Ми просто їхали з відрядження з Миколаєва. Там був у нас миколаївський ефір сніданку, і десь на півдороги з Миколаєва, це перед Уманню, зупинилися на автозаправці випити кави просто.
Руслан зауважив, що наш оператор поніс сосиску собаці, який сумував на заправці.
Оператор ходить навколо нього, така історія, така історія, і, я, і вони починають розказувати.
Песик кожного дня приходить на місце роботи свого господаря і чекає на нього.
Це так вразило, це так зачепило аж до серця.
Адже господар песика, двадцятитрирічний Олексій Савранський, загинув майже два роки тому на Донецькому напрямку, боронячи нашу країну. Але його пес чекає на нього щодня.
Сідай, сідай, ідай, сідай.
Це мама Олексія Юлія. Їй сорок вісім років, вона працює хореографом у музичній школі. Після публікації Руслана чимало людей хотіли забрати чотирилапого собі. Юлії навіть довелося ховати малого.
Ми його навіть заховали, щоб ніхто його не забрав.
Юлія каже, в Ічі, а саме так звуть вірного друга, є дім і про нього дбають.
Кожен раз, як згадує Альошку, ну він просто туди йде. Отам, де ставили машину, Альошка де лишав машину, і він його там чекав. І оце він там сідає і чекає його, чекає.
Окрім Олексія, у Юлії ще троє дітей. Андрієві двадцять три, Валі п'ятнадцять і Юрію тринадцять. Вихованню Льоші дуже багато уваги приділяв саме його вітчим – Едуард. З вітчимом навіть рятували тварин. Якось Олексій виходив лелеку, який травмував ноги. Окрім Ічі, в родини залишилась ще одна улюблениця Олексія – Рона.
Оце ж він поїхав на базар і купив за дві гривні. Жінка продавала цуценят, і він сказав, що це моя буде собака. Вона малесенька.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Олексієві було двадцять три.
Почули ми вибухи і страхіття. Він два-три місяці сидів. Березень, квітень, і в кінці травня десь він поїхав сам добровольцем в військкомат і записався. Йому сказали, що в нього там, ну, здоров'ям було, що треба робити операцію.
Хлопець зробив операцію, пройшов навчання у Великій Британії і пішов воювати.
В саму Мар'їнку він зразу попав. Дуже було прикро, що це після навчання зразу на ноль за тридцять п'ять днів. І, і на перше бойове завдання він пішов. Їх побачив дрон.
Погані новини отримали після Великодня, вісімнадцятого квітня двадцять третього. На подвір'я зайшли люди з військкомату та принесли сповіщення про смерть.
Мама – це таке, знаєте, це таке благословіння. Ти просто наділена Божою благодаттю стати мамою. А коли ти у війні мама, то ти маєш берегти, бути берегинею. Я й дуже старалася бути цією берегинею, але це все проклята війна. І зараз просто мусиш бути сильною.
Хоча й досі важко повірити, що сина немає. Каже, він мріяв жити в рідному селі, хоч Юлія хотіла, аби він поїхав до міста шукати кращої долі.
А він казав, ні, я ніяке місто не поїду, я буду в селі. Він взяв у нас козичку, в мене буде коза, в мене буде город, хазяйство, на роботу ходити. В нього таке було сільське, спокійне, тихе життя.
І Ічі в цьому житті був би справжнім другом, хоча він назавжди ним залишиться.
Кажуть мені з заправки, заберіть його, може додому заберіть, ну що ж він тут? І я його несу додому на руках забрати, і він же ж прийде, переспав і все рівно втік і побіг.
На заправці розповідають, що раніше пес приходив по графіку. Олексій працював одну добу, а три відпочивав. Ічі приходив саме в день чергування.
Приходив прямо по графіку. А, а оце вже потім він почав приходити частіше і частіше.
Днями для Ічі тут облаштували будку.
Спочатку він боявся зайти, але вже коли поставили корм, водичку, він вже зрозумів, що це для нього все.
А згодом на ній з'явиться ку ар-код, за яким можна буде прочитати історію Олексія Савранського. Воїна, який у двадцять три роки загинув за незалежність та світле майбутнє України, і якого досі чекає його вірний друг Ічі.
Ви знаєте, я не знаю, всі пам'ятають цю історію про Хатіко чи не всі, і чому ми, власне, Ільчі назвали Хатіко. Я думаю, що ця історія, можливо, навіть ще буде крутіша. Вона стала дуже символічною, історія Хатіко в Японії, а, можливо, історія Ільчі стане символічною для нас. Колись там ще в тридцятих роках це був професорський пес, вже восьмий Хатіко, і у професора стався інфаркт. І Хатіко настільки був відданий господарю, він постійно з ним ходив. І він вісім років після того, як господаря вже не було, він один той самий час приходив на станцію, коли він приїжджав з університету, і один той самий час приходив, коли він їхав до університету. Йому поставили пам'ятник, він став символом відданості в Японії, про нього знімали фільми. І коли ви побачили зараз історію про Ільчі, ця історія ще набагато глибша, тому що вона переплітається ще з війною. Ця історія сталася теж випадково і помічена випадково, і так само розійшлася по всьому ЗМІ. Ви знаєте, війна закінчиться так чи інакше, а ці історії, вони будуть про нас, ці історії будуть про відданість.
Так.
І, ви знаєте, і Льоша, і Льоша, і Льоша залишиться в пам'яті геть всіх, в тому числі завдяки Ільчі, завдяки його родині.
І про вірність, певно.
І великі молодці, хто зробив ось це на заправці, розкажи.
Так.
І це, і це теж, це,
Так, тому що величезна кількість людей одразу відреагувала. Багато хто, багато хто писав про те, що після того, як Руслан виклав відео про те, що може давайте ми його поїдемо заберемо, може давайте щось якось допоможемо.
це як бронзовий пам'ятник Хатіко.
Ну, але ми, бачите, відреагували люди, і насправді його не треба забирати, в нього є родина, і йому є куди повертатися, але оця відданість своєму господареві і оця е, туга і надія в очах про те, що, можливо, колись його господар повернеться саме туди, де з ним був пес, от це, звичайно, розчулює просто до, до, до глибини серця.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Мене звати Юрій Горбунов, і я граю господаря. Слідкую, щоб у світі духів все трималося купи. Нехай у вашій господі завжди все буде гаразд, і ніяка нечиста сила ніколи не знайде дороги до вашого порогу. З Різдвом! Будьте здорові!
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.